З миром Божим! Всі ми знаємо історію про е, злочинця, який був розіп'ятий разом з Христом, їх там було два, але тільки один потрапив до раю. Чому так? Давайте я вам розповім, що е, насправді той злочинець, який потрапив до раю, він виконав заповіді Божі: люби Бога, люби ближнього. І він виконав начатки Христові, а саме це покаяння, тому що він каявся, він говорив, що Христос розіп'ятий неправильно, а ми по справедливості. Е, Друге, це хрещення, погруження в любов. Він захищав Христа. Він говорив, що він не, не, несправедливо, а ми справедливо. І він тим самим проявив любов, коли захистив, що ти що, Бога не боїшся, ми справедливо, а він ні. Третє, це було е, воскрес... е, визнання влади, влади від Бога. Е, він визнав Христа, не дивлячись на те, що він був уніжений, він був розіп'ятий, він визнав, що це Христос. Четверте, це є життя вічне, воскресіння мертвих. Він сказав: Господи, пом'яни мене у царстві своїм. Ісус сказав: істинно, істинно говорю тобі, що будеш від, віднині зі мною в раю. Е, і п'яте, це був е, вічний суд, тому що цей злочинець, він робив суд до себе, що ми справедливо, а він ні, висимо. І любові ближнього до Ісуса. І він виконав ці начатки, він виконав заповіді Господні. І Господь говорить, якщо хоч одну виконай, не виконаєш, вважай, що ти жодну не виконав. А саме це заповідь: почитай отця і мать твою, і продляться дні життя на землі, яку я дав тобі. І вважай, якщо ми робимо все, що нам Господь говорить, але ми не поважаємо батька і матір, вважай, що ми жодної не виконали. І, і зараз в Україні порушуються всі, всі десять заповідей, і Господь говорить, що це є пряма дорога в ад, без суда і слідствій. Тобто, якщо ми одну порушуємо, ми можемо покаятися, виправити життя і йти далі, рухатись по вірі і правді, по Слову Божому, по істині. А якщо всі десять, без суда і слідствій в ад. І дійсно, завдяки цій історії, яка була з цим злочинцем, багато інших злочинців, вони покаялись, вони прийшли до Бога, увірували, вони прийняли Христа, почали служити, служити Богу, виконувати волю Його. Тому що ми дійсно зараз говоримо, що ой, ну я така грішна, мені нема прощення. І такі в мене теж були люди. Е, і Дійсно, ця історія показує, що є, є ще час на покаяння. Якщо він покаявся і потрапив до раю, вже будучи на хресті, то у нас тим паче є час. І Христа треба прийняти вже сьогодні в серце, вже сьогодні служити, вже сьогодні каятись. А оце потом, завтра, це е, ну, не принесе жодного результату. І тому дійсно треба бути самим гарним прикладом і навчатися у тих, хто має цей приклад і має перемогу у своєму житті. Перемога над лукавим, над лицемірством, е, перемогу і має владу е, над е, цим. Тобто він знає, як справлятися з ним, і знає, як е, заподозрить, що це вже щось не те. І те можна зробити тільки з Господом. Хай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Якщо ви бажаєте вивчати істинне спотворене Євангеліє і хочете пізнання і виконання волі Божої, напишіть мені, я вам з радістю відповім. Амінь.